Вітаю, друзі, на моєму каналі PolyPortal та дякую за ваші підписки, коментарі та лайки. У цьому відео ми розберемо дієслово ter, що означає мати. Eu tenho uma melhor amiga, тобто я маю кращу подругу.
Tenho uma boa ideia.
Я маю одну гарну ідею.
Que ideia tens?
Яку ідею маєш?
Tens carro?
Маєш машину?
Sim, tenho.
Так, маю.
Vamos almoçar ao restaurante.
Ходімо обідати до ресторану.
Vamos. Eu tenho fome.
Ходімо, я голодна. Eu tenho – я маю. Tu tens – ти маєш.
Nós temos um carro.
Ми маємо машину. Говорити про відчуття можна з дієсловом ter. Наприклад, eu tenho calor – мені жарко, tu tens sede – у тебе жажда, ela tem fome – вона голодна, nós temos dor de cabeça – у нас головний біль, eles têm frio – їм холодно. І з дієсловом estar com – бути з. Eu estou com calor, tu estás com sede, ela está com fome, nós estamos com dor de cabeça, eles estão com frio. Використовувати можна як дієслово ter, так і estar com. Значення буде однаковим. Спробуйте перекласти.
Tenho sede.
Estou com calor.
Відповідь напишіть у коментарях. Також можна використовувати комбінацію ter de – мати щось зробити. Eu tenho de telefonar ao meu amigo. Я маю подзвонити свому другу. Tu tens de fazer os trabalhos de casa. Ти маєш робити домашні завдання. Ele tem de tomar duche. Він має прийняти душ. Nós temos de escrever uma palavra. Ми маємо написати одне слово. Eles têm de comprar um livro. Вони мають купити книгу.
Tenho de telefonar ao meu amigo.
Напишіть переклад речення у коментарях. Зверніть увагу, що свій рік ви будете писати з дієсловом ter. Quantos anos tens? Eu tenho 30 anos. Скільки років маєш? Мені 30 років.
Дякую вам за увагу та не забудьте поставити лайк. До зустрічі на уроках. Até logo!